Ну, все. Називається «Встигли в садочок». Таке от у нас життя. Сочки купив. Може, якби сочки не купив, то ми б встигли в садочок. А так прийдеться бути вдома.
Закрито.
Все, Каролінка, сьогодні в тебе буде ен бе в садочку.
Воно закрито, бачиш? Воно закрито.
Та то потім поставлять, мусить ялинка прижитися і потім ті забори назад поставлять. Не рухай, бо вони можуть впасти, вони ж просто там так прикладені. Все, залишилися ми на майданчику, тому що Каролінка хоче сильно кататися на гойдалці. Подобається. Клас. Добре, що сирена і можна не йти нікуди. Можна з татом і з мамою бути.
Це твій лопатка. Це твоя лопатка.
Давидова лопатка, та, Давидова лопатка.
Це лопатка, це не твій.
Це не твоя, ні, твоя в колясочці.
А це Алісова лопатка.
Бо якби ми взяли коляску, ми б доїхали нормально в садочок. А так пішки вона захотіла і все.
Не, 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 не,
Ця повітряна тривога реально так бісить, тому що от садик пролітає. Все, вона не пішла в садочок. Потім буде школа, в школі теж все, біжуть вже в укриття. Ну, для нас, наприклад, як я маю ще справи і мушу десь їхати, щось ще робити, це є катастрофа. А для дітей це привід для того, щоб потішитися, не піти на уроки. Все, я вже приїхав, відбій вже був, але Наталя не хотіла вести її, тому що дві години була та повітряна тривога і толку з того, щоб вона побула ще три години, то вже може і вдома поспати. Надіюся, завтра хоч буде все нормально, бо то кожен день стабільно, дев'ята ранку, навіть скоріше, отако ведеш і посеред дороги потім знову вертаєшся назад. Ну, це катастрофа. Це воно так виснажує. Зараз передзвонили ще цьоці, щоб вона приїхала, подивилася за Каролінкою, коли буде спати. А ми тим часом ще поїдемо по власних справах, тому що нічого не встигаємо. Йдемо з Наталією зараз за косметикою, тому що в неї позакінчилось дещо. В Inglot в Роксоляну, подивимося, що там у нас є. Цілий у нас престол косметики. Наталя вибирає тоналку.
От моя така вісімсот сорок, здається.
Твоя? <laughs> Там вже її половину хтось спробував.
Ні, ну то прекрасно.
<laughs> Я зрозумів, що твій номер якраз. Ось такі тут є прикольні всякі спонжики. Є рум'яна ті, що Кароліна порозсипала. Якісь тіні. Стразики.
Коротше, такі от маленькі помади для губ. Я думав, що це такі мають бути. Тут взагалі дивись, вони мікроскопічні.
Мені оці подобаються.
Типу блески.
Угу. Блеску у мене теж нема.
Ну, то можна купити. Закупити все, поки тут є.
Мені це подобається.
Тут ще чемоданчик є такий. Оці тобі сподобалися.
Я мала з таких.
Ручки прозорі. <laughs> Для мене так. Кароліна би точно ними щось намалювала.
Я мала з оцих, якщо ти пам'ятаєш, якусь, ну не знаю.
Такі перші, тут є, дивись, Go with Glow. Задовільнив вже дружину, купив їй трохи косметики, тої, що покінчалося. Наталя така щаслива. І ще більше щаслива, що ця посиділа з Каролінкою, яка спить вдома. Так замітив, тільки трошки потепліло і вже все. В центрі народу спереду йде відьмочка. Вже знову якісь приколи рекламують. Площа, ринок, ну, пустує. Так здавалося на перший погляд, що багато людей, а насправді ну, не дуже. Йдемо ще по магазинчиках пройдемося, пошукаємо якісь пряники, тому що Каролінці треба буде в садочок купити, щоб вона пригостила діток. Та на її день народження, щоб вони там веселилися і привітали її файно. Знайшов Каролінці робота такого або синьо-жовтого, або такого рожевого. Дерев'яні еко-іграшки. От такі от, як у Каролінки, сама перша іграшка, яку Наталя їй купила, коли вона тільки народилася. Такі от зайчики. Є ще, бачу, і песики є, слоники, киці. Купа всього є, вон якісь ще мишки. О, зі Star Wars. Йода. Вийшли ми вже з магазину. Купили Каролінці якусь настільну гру, вибрали дитячу. Потім вдома прийдемо, покажемо, що викупили. І ще йдемо в Юрашки, подивимося на пряники. Вже магазин прикрашають до Великодня. Вже великодні кошики навіть попривозили всякі різні, так що готуються всі до свят. Замітив на будинку якусь статуетку. Тяжко розглядіти, що це. Вона практично майже вся зруйнована. О, навіть продають квартиру. Тут можна ще привезти Каролінку навіть, намалювати пряники власноручно. Клас. Зараз Наталя вже десь пішла. О, піци є, диви. Клас. Всякі різні прянички. Так, а по чому вона?
сімдесят п'ять гривень одна штучка. Один кусок піци. Гамбургери, донати. Є, дивися, Starbucks кава. По чому? п'ятдесят гривень. О, а тут є дитячі, але вони всі побиті. Дивися, єдинорожки. Капець, вже хтось поламав. Он є. Свинка Пепа. Класні. Тільки тут якось поломані, а то розпродаж. Український відділ. сімдесят п'ять. Ukraine понад усе. О, кожному по кіндеру. <laughs> Клас. І авокадо є. Еко-печеньки. Дивися, рожева какашка. Губка Боб, Патрік.
Оці би зайшли взагалі на ура.
Точно, щенячий патруль.
Щенячий патруль.
<laughs>
Щенячий труль, каже Кароліна.
Та. Тут якийсь геймерський відділ. Попіти продають, Among Us, айфони і PlayStation. А то, напевно, лишилося з восьмого березня і з Дня Святого Валентина. Ці букети квітів. Все, примостилися ми в kfc. Коротше, Кароліні ми взяли ось таку от іграшку настільну. Знайдеш пару. Вона якось так от виглядає. В кожного є своя отака от картонна платформа, на якій попадаються от фішки, і ти мусиш знайти однакові. Якщо знайшов, то от зараз дзвониш такий дзвоник. Я думаю, найбільше сподобається оцей от дзвоник. Ну, якраз гра класна на нас трьох. Буде грати і Наталя, і Кароліна, і я. Та тоналка, я так зрозумів.
Угу.
Вона якось має нову форму тепер. Без дозатора, а така шкляна.
Ні, вона з дозатором, просто воно тут не підтягує, немає того вакуумного.
Ну, нема вакууму то. Inglot ейч ді сімдесят перший Наталін. Тут вже Кароліна теж захоче цей, малюватися. Він якийсь три дешний, вона розказувала, що коли намальовуєш, він якби збільшує губи.
Він насправді не збільшує, то просто, знаєш, такі маркетингові штуки.
Ну да. Нам
Якби блиски збільшували губи, то ніхто би не робив збільшення губ.
не качав їх. Все, прийшло наше замовлення. Це, коротше, ціла двохлітрова пляшка тут так виходить. А, літр майже, нуль вісім. <laughs> І взяли якісь такі невеличкі кебаби. То, напевно, наше чи ні? Якісь міні. Твіст, твіст, твістер міні. <laughs> Ото таке вибрали.
Напевно.
Воно виглядає як сосисочка, а пепсі в чотири-п'ять разів більше.
Ну нічого.
Воно покажи той. <laughs> Це як для Кароліни.
Так.
Провтикали з тим. Дуже смачний цей маленький твістер. Хоч ми і провтикали цей джуніор. Він дуже-дуже маленький дитячий, але таких можна з'їсти, напевно, дві-три штуки. Дякуємо, полковник Сандерс, за таку смачну їду.
Тут тобі щось купив. Все. Що там є?
Купила і все.
Що там є?
Ану, подивись, що там є.
І телефон забула, думаю,
Нова іграшка?
Це кішка є.
сьогодні.
Та? Ба.
Та, я буду складати.
Ура!
А там є все. Там є все восьмі моя моя
Та?
Я сьогодні плакала через
ба. Я буду складати, я буду складати.
Молодець. Побігла. Що тут там у нас є? Давай рвем, рвем кульочок.
А тепер води.
Все. Давай, відкривай.
Відкривай.
Так, тримай, тримай коробку верхню. Давай, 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 давай. Поможи татові.
О, там малюнки різні.
О! Та, малюнки різні. То бачиш для кожного. Кожен має такі малюночки. Потім випадають такі от фішки. І треба знайти, де він намальований. Шукай. Ну дивися, тут тяжко знайти. Я думав, воно буде набагато легше.
Так.
Писало для діток, таких як ти. Так, а ну тут та, дивись ще, що... О, дивись, є ще купа фішок. Бачиш? І хто знайшов, наприклад, ти знайшла, де воно є, і тако пікаєш. Є! Бачиш, то на чотирьох. Ми можемо навіть бавитися з цьоцею. Сподобалось. Я так і знав, що тобі то сподобається. <laughs> То саме, сама більша фішка.
Кузя, ходи! Кузя, ходи!
Ти вже кличеш цьоцю і маму?